І про результати. От е, для чого потрібно, наприклад, перенавчатися або практикувати І Д Л метод. Ну, в принципі, звичайно, ніхто не заставляє. <laughs> Потрібність ця вона е, вирішується самою людиною, це дуже індивідуальний процес, е, в який момент життя або через які події людина до цього приходить. Але е, я хотіла от е, повернутися до відгуків деяких учасниць про курси були, були е, проведені раніше, які були проведені раніше. І Е, прям перечитала конкретні відгуки конкретних людей, і е, один ось хотіла теж озвучити, переозвучити, е, ну, своїми словами, не пряма цитата, але суть в тому, що е, це шлях, по суті, ну, ось перенавчання, наприклад, по курсу е, девіктимізації. М, Це, е, ну, або якогось іншого курсу, в якого трошки інша спрямованість. Це, по суті, від е, хибних очікувань на старті, які е, є у людини до самої себе, ну, про себе саму, про життя також. Е, І от від ілюзій до е, справжнього е, сенсу життя, до розуміння справжнього себе. Е, Ну, зрозуміло, що це знову ж таки в кожного своє дуже індивідуальне розуміння цих е, понять. Тому е, кожна людина, кожен індивідуум при- прийде до цього в свій ем, спосіб, в свій час через різні питання, різні відповіді. Е, Але е, таке має місце якби очищення від цього нав'язаного лушпиння, від цих е, дуже багатьох очікувань соціуму, Е, ну і в тому числі очікувань, які людина ставить сама до себе, не розуміючи чому. Е, І тоді, по суті, це стає каталізатором в реалізації свого потенціалу, оскільки від цього наносного людина трохи позбавилась, вже трохи подивилась в сторону справжнього себе е, і змогла там навіть через якісь розуміння духовних принципів, наприклад, або взагалі просто розуміння себе як духовної істоти, почала там приймати інші рішення, й- іншої якості. Вони зовсім вже по-іншому ем, е, на її життєві результати впливають. Не, наприклад, рішення або робити вибір через постійно виникнення якихось проблем складних, а по суті вже трохи інший рівень задач, яку лю- які людина здатна собі е, сама поставити з цікавості або з бажання щось розвинути, з бажання чогось досягти, а не тільки, щоб мотивація була тільки завжди проблемами. Е, Ну і так, якщо с- сказати мовою <laughs> е, ну, гра- графічного моделювання, да, от взяти лінію відрізок, там точка А і точка Б дуже умовний, м, просто тому що це модель, Е, то, ну, по суті, да, це точка А — це індивідуум, який перебуває в е, В цих заблужденнях е, і якби під владою ілюзій. Ну і відповідно, звичайно, коли всі рішення кожного дня приймаються е, під владою цих ілюзій, тоді і результати такі, що людину вони не задовольняють. Ну і точка Б це, власне, вже інший той е, стан розуміння самого себе, стан свідомості, я маю на увазі, коли людина здатна все-таки е, більше апелювати до себе справжнього і, е, і себе вона в цьому житті бачить по-іншому, і також саме життя абсолютно бачить інакше.